<gasps> Ёб твою мать! Який противний звук. Фу.
Дякую.
Ти в нормі?
Пусте.
Гадость.
Пошукаємо припаси. Трясця, це було жорстко. І не кажи.
О, тряпочка. Сюди. Це на бинти. Боже, як я люблю цю Тес. Вона мене врятувала. Що там, що знайшла? Нічого немає, да?
Тримай, забинтуйся.
Ой, дякую, дякую.
Дякую.
Дякую, булочка. Так. Ой, я весь час хочу на Escape нажати, щоб цей. Весь час хочеться Escape жмакати. Блін, знову закриті двері. Використайте ніж.
Добре.
Угу. Що тут у нас? Треба допомога чи ні? Я щось не знаю, тут нічого немає. О, є. Таблетки. О, та тут куча лута, в смислі. Ну, пляшечка, чи це таке. Тут загородили. Так, ідемо.
Вшиваємося звідси.
Щось біжить. Щось біжить, ребята.
О, Боже.
Пішли звідси нахрен. Удачі.
Ось там, поглянь.
Настя!
Ота.
Подивись, що можна там пройти.
Давай. Залізай, киця бабина.
Добре. Чисто. Тепер ти, Елі.
Добре, мала, залазь.
Давай, малеча.
Давай.
Оп.
Добре.
Так, давай, тепер я.
Добре.
Давай.
Ну, давай.
Давай, оба! Є. Залізла.
Тріскуни?
Ой, чорт! Ходу!
Фу, гадость. Яке воно бридке.
Нам туди, до арештувань.
Арештування це де? Сюди.
Сюди.
Ти в курсі, на що тріскуни реагують? На звук. Та, я тільки що прочитала.
Здається, все. Елі, ти як?
Ледве купу не наклала. Все добре.
Я теж. Елі, ти мені
Ходімо.
Прохід завалено.
подобаєшся. Уже.
Може, повернемося назад?
Так. Ні, не назад. Не надо.
Уперед, дівчата.
Пиздець безпечно.
Добре.
Так шуміти.
Ходімо.
Клас. То нічого, що там реагують на звук. Монстрики.
Ох, здуріти можна.
Зомбаки.
Просто.
Вау, виглядає дуже безпечно. Залізай, мала.
Ти серйозно? Платформі вже 21 рік, погода, бомбардування.
Господи.
Що може піти не так?
Йоп. Реально. Тихо, ша! Боже, це дуже стрьомно.
Ходімо, Елі.
Не дивись вниз.
Якщо воно зараз упаде.
Просто не дивись вниз.
Ти молодець.
А я подивлюсь.
Клянусь.
Хоча я й боюсь висоти, але я ж в грі. Що тут такого? Блін, такий дощик капає. Клас. Тупо кайф. Так, тут і завалено.
Боже, Елі, не заважай. Ти така повільна, дівчинка. Я бачу. О, палиця. Це нам пригодиться.
Бігом.
О!
Я перевірю, будь з нею.
Револьверчик. Сюди. Нова зброя. В кобурі може бути тільки один вид зброї. Додаткове озброєння зберігається у вашому рюкзаку. Окей, так, у нас може бути пістолет. Так, вас змінити зброю. Угу. Ага, ось так я тільки можу змінити зброю, виходить. Угу. Револьверчик або. Так, добре. Ну, в принципі. Блять. А як вийти з цих настройок? Утримуйте, щоб відкрити рюкзак. Вибір револьвера. Угу. Ага. Все, поняла. Треба було закінчити навчання. Що там? Так, до речі. Так, я можу знову в рюкзак цей? Давай, змінимо зброю, бо в нас тут дуже мало цього. Ой. Мало патрончиків. Тут більше буде. Ахахахаха. Не смішно. Що? Що таке? <gasps> Чо? А, там! <coughs> Щас ригану нахуй, мені аж недобре стало. <coughs> Фу, яке воно противне. <coughs> Що, блядь?
Він ще так якби говорить, блядь. Щось там пробує. Тихо треба тут, боже, я ж не знала. Проебунькалась, получается. Будемо по стелсу, по стелсу. Бо ми не виграємо так. Тут ці цвіркуни. Чи які? Таке огидне. Звичайних можна душити. Ага. А в того тільки в голову вистрілити, я бачила. Давай. Тихонько. Так, сюди. Ч-ч-ч-ч. Що це у нас тут таке? Ага, аптечка. Сюди. Ой, блядь. Ой, блядь. Я ж подих затамувала.
Добре, спускайтесь.
Яке воно бридке. Супер огидне.
Джоеле, я вражена.
Так, забираємося звідси.
Фу, я дуже боялася, що він не помре з другого, з третього пострілу. Nice. Перше знайомство з цвіркуном. Я правильно? Чекай, не цвіркун, а якось по-другому. Буде цвіркун, нічого страшного. Щось там цвірінькає. Можна це ще заточкою. Ага, ну да, в принципі. Тріскуна можна або кулю в лоб, або швайкою в шию.
Тес, уперед!
Почекай.
Звичайних можна душити. Тріскун, о!
Це підійде. Допоможи мені.
О!
Добре.
Ну, цього достатньо.
Боже, які вони молодці. А я думаю, як я туди попаду?
От бачиш, усе добре.
Ага.
Та де там? Не дуже, якщо чесно. Могли вже скільки раз померти. Перша смерть моя була тільки що, до речі. Від тріскуна цього.
Ого.
Спускаймося.
Нормально. Ну, так, тут.
Ну, уперед. Пройдемо тут. Будьте обережні.
Помаленьку, помаленьку. Тут попробуй бути необережною. Так, ще у нас є лутик. Це дуже добре, дуже хорошо. О, жабки квакають. Жабулечки.
Знаєш, я подумала, коли повернемо зброю, можна буде трохи пожити спокійно.
Хочеш спокійного життя,
Я теж хочу спокійного життя.
Ну, ти ж увесь час хотів злягти на дно.
Це моя мрія. Просто спокійне життя.
а ти постійно відмовлялася.
Просто хочу грати в свої улюблені ігри.
Ну, тепер не буду.
Щось мені не віриться.
І дарувати людям радість. Просто хочу, щоб спокій і мир нарешті був. І не переживати ні за що більше. Краще мати якісь інші проблеми, ніж ті, що зараз присутні. Зараз проблеми, які раніше були присутні в моєму житті, здаються абсолютно мізерними на фоні того, що відбувається зараз. Можна це ще за точкою, боже. Що по цьому? <clears throat> Олівер ЛЛФ. Боже, як же ж непривично мені без наушників, я не можу. Я себе почуваю, ніби я взагалі, не знаю, не в себе вдома.
Сюди.
Так, у мене капець багато лута. Ану. Що я можу створити? Я можу створити вже аптечечку, до речі. І ножичка теж. Ану. Давайте ножичка. Даже два. Так. І можна аптечечку. Отак, все. Сюди накрафтила собі бистренько. <clears throat> Що то є? Це лікар, та якби.
Поглянь на його рукав. Це світляк.
Світляк. Що це таке є? Коктейлі Молотова. А, коктейль Молотова. Створюють загоряння там, куди вони влучають. Щоб прицілитися, утримуйте, а потім натисніть для жбурляння. Угу. Окей.
Так, у місті чи поза містом ніде їм життя немає. Аби тільки на місці зустрічі був хтось живий.
Усе буде добре.
Так, коктейль Молотова. Угу. Дуже добре. Можна навіть створити. Вау! Ну, давайте створимо, можливо, воно нам пригодиться. Навіть дуже. А що я запалила коктейль? Так, а нам як пройти тут наверх? Треба далі пиздувати. Іти, іти, треба далі йти. <clears throat>
Ось там, бачиш.
Та ёб твою мать.
Трясця.
Виключіть фонарики.
Боже, майже вибралися. Джоеле, іди уперед, я прикриватиму. Елі, що б не сталося, тримайся біля нього.
Знов ці гедотники.
Звісно.
Будь готовий.
Звісно.
Та не світи тут свою хуйню. Боже, напугала.
О, страшно.
Бля, западня нахуй. Думала, що я така хитра.
Чо? Ясно. Не знаю, що тут має бути. Хз. Абсолютно хз. Зараз пошукаємо. <clears throat> Клас, мені треба ходити тут, значить, виходить, да? П'ять! Йобаний насос! Короче, просто йду звідси нахуй. Нема у мене. Для тихого вбивства нам знадобиться ніж. Не надо мені ніякий код. Все, пішли звідси нахер.
Джоеле, он там, ліворуч.
А що це? Я не можу дістати? Блять. А. Тут тіпочок завис. Я думаю, що за фігня?
Добре, вперед.
Скільки часу потратила, щоб знайти той код, блін. Умерла 3 рази. Пішли просто звідси. Ну його нафіг з цими тріскунами. Вони якісь бешені. Бешені. Фу, ще й гидотні які. А де Елі? А, боже. Ця мала мене доведе. Я вам говорю.
Куди нам, Тес?
Та. Капітолій он там.
Це відбивається, типу, зображення, я подумала, що там той. Що там дирка така. Кратер. Капець.
Як нам перелізти через вантажівку? Подивимося, чи можна щось знайти.
Десь тут точно можна щось знайти. Блін. А! Ти нахуй. Ого, він пиздується. Ахуй. Нічого собі. Я можу. Так, перев'язка пройшла успішно.
Hold on.
Those look more like the ones that bit me. They still have their faces.
Недавно заразилися.
Неочікувано, що вони тут сиділи.
Це, напевно, солдати.
Напевно, це точно були солдати.
Which means there's more in the area. We gotta go.
Нам потрібно йти, немає часу на розмову. Ой. Чекайте, дівчата, бо нічого не бачу. <clears throat> Може би ви мені помогли, чи що? Це трохи тяжке. Неуправляєма штука, капець.
Добре.
Все, поперли. Так. Що, пішли, дівки? Опа. О, тут, може, щось є добреньке. Що у нас тут? КМІ, пам'ятка безпеки, Центр із контролю та профілактики захворювань в США. Випустив цю пам'ятку для підвищення обізнаності та запобігання зараженню кордицепсною мозковою інфекцією. Ага, це КМІ, це кордицепсна мозкова інфекція. Кордицепс. Відомості загального характеру. Гриб кордицепс – це паразит, який впливає на свідомість носія та змінює його поведінку. Донедавна він вражав лише комах і деяких членистоногих. Новий різновид грибка має здатність вражати організм людини. Передача інфекції. Існують два способи зараження КМІ.
Вдихання спор кордицепсу. Контакти з біологічними рідинами хворого на кордицепс. Назвемо це так. Зазвичай унаслідок укусу. Інкубаційний період. Після зараження паразит потрапляє до мозку носія протягом 1-2 днів. Інкубаційний період завершується, коли кордицепс захоплює контроль над усіма основними функціями організму носія. Перша стадія. Симптоми. Пацієнт з першою стадією демонструють неврівноважену і жорстоку поведінку, кидаючись на всіх довкола. Урешті-решт гриб проростає в тканинах носія, після чого в повітря починають виділятися спори. Лікування. Вакцини від КМІ не існує. Також немає ліків для подовження інкубаційного періоду. Діагностика. Можна діагностувати за допомогою аналізу крові чи огляду шкірного покриву під мікроскопом, зазвичай у районі вуха. Проведення такого огляду дає позитивний результат уже через кілька хвилин після зараження. Безнадійно звучить. Ліків немає, інкубаційний період, щоб подовжити, також немає можливості. Хер його знає.